Так, конячка, ти де? Агов, малеча. Ось все, друзі, загубився. Так зачекайте, вже ніч. Так швидко стемніло. А де я взагалі знаходжусь? Так, оце так я вляпався. Казали мені батьки, не ходи з конячкою у ліс. Вона побігла кудись. Все, тепер я не можу на неї. Її взагалі знайти не можу. Вівці є. Так, головне, щоб я вовків не зустрів. Що ж мені робити? Куди мені йти? Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати іграшку від Красті, Фоксі або Лаймика, пиши коментар «Хочу іграшку», встанови вподобайку та постав дзвіночок, щоб не пропустити відео. У кінці кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку. Вся інформація та ще багато цікавого буде у телеграм-каналі. О, все, це халепа така. Агов, конячка! Малеча, ти де?
Так. Я когось знайшов.
А, я теж я. О!
Подивіться, хто ти такий, малеча, і що ти тут забув?
Ти хто такий?
О, все, не їжте мене, будь ласка, не їжте. О, я
Та ти не виглядаєш смачним взагалі.
Так, ніхто тебе їсти не буде.
загубився! Ви не бачили маленьку таку конячку. А взагалі-то мені батьки казали, не ходи до цього лісу. А я пішов, вона кудись побігла, я загубився, шукаю її, шукаю, а знайти не можу.
Не було тут ніяких конячок.
Малеча. Так, ми нікого не знаходили, а ось ганстери разні тут є.
Що? Які ганстери? Це що таке?
А, ну і якщо ти на них не попадав, то тобі повезло.
Так, тобі пощастило дуже сильно. Я так розумію, що ти не знаєш, де твоє село. Тоді я приймаю рішення, ти будеш ночувати в нас.
Я не проти, я тільки за.
Що? А ви взагалі хто такі?
Я Капучино Бомбіно, це моя жінка, ТВ Балерина.
А я тебе бамбіна.
О, я впав! Нічого собі! Оце так! Ну дуже вам велике дякую, що мене захищаєте! О, нічого собі, ви любите танцювати?
Та, мама любить.
Так, я дуже люблю танцювати, а наша донечка пішла у нашого батька. На жаль, вона не так круто танцює, як я.
Я ще навчусь, мам.
Так, слухайте, куди мені взагалі йти?
Та за нами ж тільки обережно.
О, ні, ми, мабуть.
Наздоганяй нас швидше. Тут різні ганстери є, треба дуже швидко рухатись.
Що? Які ганстери? Добре, добре, я йду.
Та добре, що ти їх ще не зустрічав.
Гей! Ну, гаразд. ТВ Бомбіна, а що за ганстери ти такі? Їх взагалі вже нема. Так, я знайшов.
Та як нема, то ти просто їх не зустрічав, а у нас з ними війна йде. У мене тато крутий, він у нас бос, він тримає ферми.
Що твій батько бос, який тримає ферми?
Так.
Взагалі я не розумію, чому ТВ балерина зустрічається з цим, як його, капучино бомбіно.
Як це зустрічаються? Вони взагалі-то одружені, і дитина в них є, якщо ти не помітив.
Швидше.
Та біжим, біжим, тату.
Та я зрозумів. О, зрозумів так. Я йду за вами. Оце, слухайте, я бачу якусь ферму. Це та сама, про яку ти мені розповідала?
Так, це одна з наших ферм.
Нічого собі, оце так.
Так, ми тут робимо молоко.
Так, ми тут тримаємо тваринок, дивись.
О, нічого собі, оце ціле. Ні, я в шоці, якщо чесно.
Ну, але то завтра докладніше покажем.
Так, додому. Зараз ми тебе нагодуємо та будеш пити моє фірменне молоко.
О, я теж вже голодна, хочеться вже їсти.
О, молоко! Фірмове, нічого собі!
Так, ти знаєш, як добре спати після цього теплого молочка?
Так, я. О, я вже так сильно зголоднів, якщо чесно.
Так, жінка, приготуй нам щось. Потрібні сендвічі та молоко. Хоча я сам зараз все зроблю.
О, добре, я люблю, коли тато готує.
Добре, добре. Нехай сьогодні мій чоловік приготує.
О, ви вже приготували сендвічі! Дякую вам!
Я ж сказав, що я сьогодні готую. Гаразд.
О, смачно!
Так, та я все їм! Дякую вам велике! Молоко! О, нічого собі, яке воно смачне! Це найсмачніше молоко, яке я взагалі пив!
Так, ніхто так не робить. Тому що це фірмовий рецепт, а ці кляті ганстери хочуть забрати мою ферму.
Та не заберуть, тату.
Нічого собі!
Ніхто в тебе її не забере. Ми від усіх відб'ємося.
Ну все, ти поїв?
Оце так!
Так, а зараз швидко спати. Покажи нашому гістю будиночок.
Давай за мною до гори. Так, дивись, тут кімната мами з татом, ну там не цікаво.
Так, я вже на другому. От, зрозумів. А це я так розумію.
А це моя кімната, тут класно.
Ого, крута в тебе кімната, якщо чесно.
Так.
Компик є. О.
Так. Подивилися та швидко лягайте спати. Завтра будемо працювати.
Добре. Добраніч, тату.
На добраніч.
На добраніч.
Ну що, ти дуже втомився?
На добраніч. Слухай, якщо чесно, то да. А що таке? Ти що, хочеш в компик пограти чи що?
Та ні, компак то не цікаво, є щось цікавіше.
Що може бути цікавіше?
О, повір, є що.
І що?
Так, нам треба от сюди.
Що нам треба? Це куди?
Давай спустимось по дереву. Так, пригай за мною.
По дереву? Куди? Куди стрибати? О, так, а я на дерево. О, ні, там твої батьки.
Спускайся вниз, я тут.
Так, Люба, треба лягати спати.
Та вони нас не побачать.
Діти вже сплять?
Біжи за мною.
Так, вже лягаємо.
Та я біжу. Що це за клітка та така?
Це і є ті самі гангстери.
Що, бобрито бандіто?
Ми декілька з них цей зловили.
Підходь, малеча. Ми захопимо вашу кляту ферму. Нас дуже багато.
Ой!
Так, підійди.
Починай тут розказувати.
Ти останнє, що побачиш, це нас, зрозуміла, мала дуринда.
Самі такі.
Що? Це ганстер, ну справжній, я в шоці взагалі. Слухай, знаєш що, а твій батько не буде ругати нас за те, що ми тут взагалі знаходимося?
Та він не побачить.
Так, він не побачить, тому що ми в його вб'ємо.
Ага, ви навіть з клітки не можете вийти, ви.
Підходь, малеча. А, нічого, побачимо.
Ага, бе-бе-бе.
Трохи пізніше.
О, це що за вовк та такий?
Бе-бе-бе. Та це...
Я те зараз вб'ю.
Ой.
Слухай, знаєш що?
Так, Люба, зачекай. Де наші діти?
Ой.
Я не знаю.
Я чую тата. Нам треба тікати, нам треба швидше додому йти.
Я також чую. О, ні. О, так, треба йти додому. О, ні, твій батько йде.
Ой, татку.
Ну що ви тут робите?
Та ми гуляли.
Ви що, були біля цих гангстерів?
Ми дихали свіжим повітрям.
Кого ти обманюєш, доченько? Ми все знаємо. В нас повсюди є зор.
Ех, не прокатило.
Я ж казав, що сюди ходити не можна. Ти знову ослухалась.
Ну, вибач. Ну, я просто хотіла йому показати, бо він не вірив, що у нас є гангстери тут.
Пробачте!
Це халепа. Вони не повинні були бачити його. Та тебе також. Швидко додому, спати.
Та все, все, побігли.
То пробачте, ми, якщо чесно, до них дуже близько не підходили. Пробачте, що так вийшло.
Це величезна проблема тепер для нас. Вони бачили тебе, вони захочуть знайти тепер тебе.
Та не захочу, тату.
Та не захочуть, навіщо я їм потрібен.
Так, швидко спати. Ми перевіримо.
Так, любий, я перевірю. Швидко у ліжко.
Та все, все, лягаєм.
Так, на добраніч я вже спати буду.
Добраніч.
Добраніч, ТВ.
Скільки можна спати? Гей, КРАСТІ! Доброго ранку.
Ой, що?
Скільки можна спати? Ти дома так завжди спиш.
О, слухай. Так, я дуже багато люблю спати. Ти мене взагалі налякала.
Це ж нудно стільки спати.
Ого, ви вже встали, треба працювати.
Так, тату, ми вже спускаємось.
О, слухайте, я ще трохи не привик до цього. Так можна і налякати мене. Так, другий поверх. О, перший поверх. Доброго ранку.
Доброго ранку. Ходімо, зараз ми підемо. Дещо вас навчу.
А що?
Так, зараз моя жінка вас навчить доїти коровок. Корівок наших треба подоїти. Зараз подивимось, який ти фермер взагалі, КРАСТІ.
А я вмію вже.
Що, доїти корівок? А що для цього потрібно взагалі? Я ніколи такого не робив. Оце так! Ціла, ціла ферма.
Так, тримай. Це тобі ведерце, а це тобі ось так бери пшениця. Зараз потрібно її погодувати та подоїти.
Так, погодувати, подоїти. Слухай, так, давай зараз спробуємо це зробити. О, диви, погодував. Так, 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 диви. Я надоїв стільки молока.
В тебе вийшло?
Нічого собі. Так.
Молодець, будеш гарним фермером. Мені подобається.
Дякую! О, це так! Я вперше доїв корову! Стільки не доїв! Цілих 7 одиниць цього молока! А що тепер з ним робити?
Ого, ти крутий.
Танці, танці. Так, а тепер давай все моєму чоловіку.
Так, добре, ось 1, 2, 3, 4, 5, і ще два, тримайте. А ви що, будете робити цей, мабуть, якийсь коктейль?
Так, слухай, доченько, мені доведеться тебе дещо навчити. Я не покажу,
Ну, наприклад?
як це робиться, але ти повинна знати, що ми виготовляємо бомби з молочного шоколаду.
О, прикольно!
І взагалі його пити не можна. Дивіться, він виглядає саме так.
А виглядає смачно.
Це молочний шоколад? А якщо я його вип'ю?
Ага, заманчиво, так?
Так, а якщо я його вип'ю, що зі мною буде?
Ти що, ненормальний?
Дурень! Не можна. Ти всю нашу ферму рознесеш тут взагалі. Дай мені сюди швидко.
Я зрозумів, тримайте! Молочний шоколад, бомба якась! Я в шоці. Так зачекайте, це ферма прикриття, щоб ви виготовляли бомби чи що?
Ні, ми їх робимо, щоб ці ганстери кляті нас не чіпали.
Це ж для захисту.
Ми їх розкидуємо у лісі, вони їх знаходять, дегустують та все, потім їх розриває на шматки. Ха-ха-ха-ха.
Так, ми з моїм любим любимо це робити. Вони так розлітаються, такі кратери образуються.
О, тепер і я так буду робити.
Оце я в шоці взагалі! Така новина! Ой, я, якщо чесно, взагалі не розумію, як це робиться. Але мені цікаво, як зробити таку штуку. Я би зміг.
Так, а що далі підемо робити? Ще цілий день попереду.
Зачекайте, мені тільки що подзвонили. На наше село напали.
І що?
Там десь.
Напали?
Так, цілий табір цих гангстерів Бобріто Бандіто.
Ого, так давай візьмем.
Нам потрібна зброя.
Давай візьмем твої ці вибухівки, які ти тільки що показував, бомби.
Так. Чоловіче, треба їх вчити.
Добре, йдіть за мною, але ти, КРАСТІ, будеш захищати мою доньку. Якщо її хтось образить, я потім з тебе три шкури стягну.
Або я тебе буду захищати.
Я зрозумів! Слухай, я буду захищати тебе.
Швидше, швидше. Треба розібратися з цими клятими гангстерами.
Та добре, добре, біжимо. Куди бігти взагалі? Так, тут вас що?
Та он за татом.
Зачекайте, я бачу якийсь табір.
Дивись.
Так мені потрібно трохи поїсти.
І я їх бачу.
О!
Зараз візьму свою зброю та розірву їм табір той клятий. Ловіть, дурні!
О!
Нічого собі! Оце це що, гранатомет якийсь?
Дивись, як там підривається все.
Я в шоці взагалі! Ще один. О, це влучання таке! Дивіться, це що, був TNT якийсь чи що? О, ні, я їх поки що не бачу.
Зато я їх бачу. Сідайте у човен та поплили туди. Швидко.
А, зараз їх побачимо.
Наздоганяйте.
Я в шоці! О, ні, треба їх вбивати! Треба вбити цих клятих гангстерів!
Ну, привіт. Зараз ми впораємося з вами. В атаку.
Ага, хто з ким впорається?
О, зараз я вас переб'ю, дурні.
КРАСТІ, зараз я тобі допоможу.
У бій, швидше! Бити цього! Капучино бомбіно! Тобі буде гаплик.
Ага, вам так буде.
Це вам буде аплик! Зачекайте! У мене зараз заб'ють, у мене трохи серце залишилося! Ні! Вони мене вирубили! Ах так, йди сюди, бобрито бандіто!
Я з усіма зараз впораюсь, але ти мою доченьку захищай.
Так, допоможи, тату, бо їх тут дуже багато.
Бийте їх, бийте. Гангстери. Хто ви такі взагалі?
Я зараз вас втоплю.
Дурні.
Так, топити цих! О, вони нам тут все зламали!
А, впоралась з усіма.
Мабуть, так. Зачекайте, дивіться. У них справді тут якийсь табір був. Так я нікого не бачу. А де ТВ балерина, я її щось не бачу.
Не знаю, може, вже додому
Аго!
Я тут.
пішла.
Обернись.
О, я знайшов вас! Нічого собі! Що це вони взагалі тут задумали? Треба перевірити, що в них. <gasps> Динаміти! Що вони хотіли, мабуть, підірвати тут всю вашу ферму?
Мабуть, так, але ми їх зупинили.
Так, взагалі молодець, КРАСТІ. Ти був як бився, як чоловік справжній. Мені подобаються такі.
О, так, він мене захищав, як ти казав, тату.
Молодець. О, взагалі, КРАСТІ. Мені подзвонили та сказали, що ми знайшли твоє село. Йди до ферми, тебе відвезе мій водитель.
Добре, я його проведу, тату.
Що?
Добре, йдіть, а ми тут все приберемо.
Так, побігли, бо тебе вже водій зачекався.
Оце так! До побачення! Я був рад з вами познайомитись!
Ми також. До побачення, КРАСТІ.
До побачення.
Погнали швидше! Де ти є? О, ми вже тут! Слухай, я дуже радий, що тебе зустрів та твою сім'ю, твою родину. Слухай, було дуже круто. Якщо чесно, я до тебе приїду. Я запам'ятаю дорогу до тебе.
А, мені теж сподобалось, я буду чекати тебе в гості.
Все, пока, ТВ Бомбіно.
Бувай, бувай.
Так, я цей меч собі залишу.
Добре.
О, все, поїхали! Це так круто, друзі!